Ви знаєте, можна, в принципі, зрозуміти деяких, от, в принципі, депутатів, які кажуть, що вони не встигли подивитися на цей законопроект, тому що в тій е, регламентній, е, регла, регламентних обставинах, в яких це все відбувалося, е, я, я не зрозумію депутатів від «Слуги народу», тому що вони, в принципі, все знають. І їх попереджають про це. Їх попереджали ще в п'ятницю. Але з інших фракцій, які могли не побачити, бо реально е, документи дали там за півгодини десь до голосування. Як можна за півгодини сорок, сорок сторінок цей документ мав? Його вивчити детально і зрозуміти, а що ж, про що ж там йде мова.
Ну, так, власне, в цьому ж і полягало порушення всіх процесуальних норм. Ну, регламентних норм. А, і, ну, вибачення можна писати, там, помилились, ще щось таке. Я згадую, коли вони починали працювати, ці, я з дев'ятнадцятого року «Слуги народу», вони uh-huh. один, одного дня такий перформанс зробили, виставу таку в парламенті. І всі прийшли в футболках білих, де було написано «Я маю право на помилку». І там дівчата активно фотографувалися в цих футболках, вони мають право на помилку. Uh-huh. Е, ну, шостий рік каденції. Можна було мати право на помилку в перший рік, коли, ну, фактично багато хто з вулиці зайшов в парламент, ну, мається на увазі не з політичного середовища, з іншої якоїсь роботи, і вчився, робив помилки, на помилках вчився. То на шостому році каденції парламенту, ну, це вже не помилка. Це не помилка. З, з, з точки зору депутатів, це виконання е, вимог, до як, до примусу, до яких їх примушували. Всі прекрасно розуміли, в чому суть полягає суть, суть справи. А, і те, що навіть депутати опозиції від Євросолідарності і «Голосу» блокували трибуну спеціально, да, щоб не, не, не ставити це питання на розгляд взагалі, означало, що всі присутні в залі розуміють, про що мова. Ну, ну, може, когось не було в залі, так він і не міг голосувати тоді. Тому ці всі, ну, так, виправдання, вибачення, їх треба приймати. Люди, ну, справді можуть передумати. Тим більше ж президент же ж передумав. Ви ж бачите, президент замість одного закону вносить прямо протилежний. Так як в такій ситуації слугам народу не помилитися?
А скажіть, будь ласка, а ті е, народні депутати, які голосували за і які не визнають, що це помилка, як вони тепер будуть на це, е, скажімо, реагувати, можуть реагувати?
І, а оце дуже цікаво.
Можливо, їм же щось обіцяли за це, розумієте?
Це цікава, цікава ситуація буде тридцять першого липня, коли uh-huh. буде, будуть виносити на розгляд цей вже новий протилежний законопроект. Бо, щоб провести цей попередній, потрібно було заручитися голосами значної частини, ну, більшості слуг народу.
Не всі, до речі, да? Тепер вже ж нема монобільшості в парламенті, в них не вистачає голосів, в них фракція розколота і ця їхня єдність фракційна давним-давно зруйнована. Їм підголосовують, як правило, з колишні регіонали з е, фракції О П З Ж і, і е, депутатських груп, які теж там мажоритарники, теж вихідці з, з цього ж самого О П З Ж. Ну, умовно кажучи, пострегіонали там чи проросійські якісь умовно, умовно проросійські політичні сили. Там теж є різні люди, але загальний, так би мовити, нурт, загальна течія така, звідти. Це все. Вони підголосовували і цього, цього разу за їхніми голосами це теж, теж прийнято. І партія «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка ще й виступила, стала фронтменом, так би мовити, агітатором головним за, за, за цей закон від імені фактично Зеленського, в кооперації з, з Офісом президента. Тут нема сумнівів, не, не повинно бути сумнівів. Тобто, так от, якщо ви виносите протилежний законопроект, то як буде голосувати, наприклад, Юлія Тимошенко? Я сумніваюся, що вона підтримає. Або, ну, якась частина її фракції.
Ну, вже частина її фракції, там, по-моєму, три нардепи від «Батьківщини» підписалися, так.
Як буде голосувати? Так, вже підписалися за... Так. На чолі, до ну, на чолі, не на чолі, але я запам'ятав прізвище Наливайченка там і, і, і інші, так.
Буймістер і, по-моєму, Івченко.
Так.
Так.
І їх, мабуть, буде більше, ніж три.
Угу.
А, але не всі. Та, це вже певна форма розколу фракції «Батьківщина». Е, ну і е, ну, з голосу тільки Таміла Ташева, яку ви, ви, ви цитували, яка вже теж якби передумала. Е, але, але це голосувати... Але як буде голосувати, наприклад, «Голос» і Євросолідарність, чиї голоси тепер можуть бути критично необхідними для того, щоб це провести, це питання поки що.
Угу.
Бо я думаю, що О П З Ж і О П З Ж, да, вони точно не будуть голосувати.
Ну, як же ж вони будуть голосувати?
Бо проти себе, так? Проти себе не будуть. І частина депутатів цих депутатських груп різних теж не будуть, бо теж проти себе. Хоча частина можуть, їм все одно за що голосувати, як, як президент скаже, так, аби тільки їх не чіпали. Бо є, є й такі депутати, їх достатньо багато.
Угу.
А, а от Євросолідарність може поторгуватися в цій ситуації, тому що президент в слабкій позиції. Президент змушений виправдовуватися, рятуватися, рятувати залишки свого реноме, так би мовити, чи іміджу. І Євросолідарність може, може подавати поправки в цей законопроект, якими можна, ну, так би мовити, підтискати президента ще більше, ще, ще сильніше. І він буде змушений погоджуватись на, на, на ці поправки, бо в нього виходу немає. Тому така спокуса може бути. І я думаю, що це цілком вірогідний варіант, що будуть ще серйозні дебати в парламенті з приводу редакції цього, цього закону чи законопроекту і в першому <laughs> читанні, і в останньому, і, і, і в цілому. Тому що суспільство буде тиснути, і тиснутиме воно на владу, звичайно, на, на президента. Їм треба буде збирати голоси, чого вже давним-давно е, не, не було такої кризи в парламенті. Так, так чи інакше користувалися послугами О П З Ж чи депутатських груп, і потрібні рішення на Банковій протягували. А цього разу можуть попасти в, ну, в, в, такі, в таку халепу, що голосів може не вистачити. І тоді доведеться йти на ще більші поступки.
А, ситуація патова насправді. От ми... Я не, я не, я не уявляю, як вони будуть викручуватися з цієї ситуації.
Ситуація кри... Ситуація, Олександр, ситуація кризова, це політична криза.
Так.
Бо коли спочатку президент пропонує один законопроект, а через три дні прямо протилежний, це, це криза політична. І змушує своїх соратників політичних ці рішення ухвалювати, це, це симптом політичної кризи одноосібної влади. Вихід з неї може бути. Це, криза – це і загроза, і для, і для режиму особистої влади, і для країни теж, це uh-huh. теж правда, воюючої країни. Це теж треба розуміти і враховувати, але не треба абсолютизувати і перебільшувати. Але так само це і шанс.
Угу.
Це і шанс для країни, перш за все, і для того ж парламенту, і для уряду. Це шанс набути своєї суб'єктності, і шанс провести очищення влади від різних корупційних впливів. В тому числі через оцей закон і запуск роботи цих антикорупційних органів. Бо вони, коли отримають цей закон проголосований, вони зможуть висувати тепер, тоді вже ці підозри реальним корупціонерам на, на самому вищому рівні. Да, то це буде карт-бланш від суспільства, бо тиск буде зсередини, це буде карт-бланш від парламенту, і це буде, по суті, карт-бланш від наших західних партнерів, якщо вони будуть на цій позиції стояти, підтримувати і підтискати. І це буде капітуляція президента, який не зможе в такий спосіб захистити своїх політичних соратників від розслідувань.
А, знову ж таки, що показали ці протести фактично для і влади, і для українського суспільства, і для тих сил, які на сьогоднішній день вагалися? От вони вагалися, знаходили, знаходились на межі між тим, ну, чекайте, ми не можемо, ми, ми не бачимо, ми бачимо тільки збільшення впливу і сили, і централізацію нашої влади. Я маю на увазі Офісу президента і його монобільшості.
А що тепер?
Це тепер е, суспільний договір, як я це називаю, суспільний договір воєнного стану е, розірвано і розірвано президентом Зеленським. Тим річ. Зараз намагання повернутися, да, склеїти якось, воно не склеїться вже.
Ви маєте на увазі той, який з двадцять другого року? Угу.
Да, відновити, ну, тріщини все, може буде клей, але тріщини залишаться.
Я не бачу, що воно склеїться. От я не уявляю собі, як.
А, от, а суспільний договір воєнного стану полягав в тому, що ну, от я як громадянин, да, в обмін на те, що влада не капітулює під, перед російською агресорами, я стримувався в критиці і я не, ну, так мовити, терпів цю владу.
Угу.
Да.
Угу.
Тобто, ну так, ви не капітулюєте, ми вас терпимо.
Так.
Приблизно в, так, в цьому полягав суспільний договір воєнного часу з двадцять другого року.
Угу.
От він зараз зруйнований владою. Терпіння лопнуло, терпець урвався.
Угу. Угу.
І тепер критика полється, і критика, і інформація з усіх, власне кажучи, щілин і шпарин полється, і вона буде концентруватися на, на президенті і його офісі, перш за все. Вони ста, ста, стають, ну, тепер такою відповідальні за все. Вони і так раніше були відповідальні. Вони на себе натягнули, по суті, узурпували владу, інш, повноваження інших органів влади на себе перетягнули неформально.
Ну, а тепер треба відповідати вже.
І, і тепер за це будуть нести відповідальність.
Все. Тобто, якщо раніше можна було зрозуміти, що відповідальність зараз, ну, не, ми не можемо так ставити питання відповідальності, тому що зараз воєнний стан, всім важко, і владі в тому числі дуже важко для того, щоб залучати інвесторів, залучати кошти, зброю і так далі.
Давайте тут, тут
Але при умові, якщо ви ведете чесну гру, якщо ви ведете себе чесно по відношенню до свого народу.
дивіться, от у вас було щойно перед сюжетом збір коштів на автомобіль для якоїсь бригади.
Ага. сто дев'яносто тисяч гривень для одинадцятої, по-моєму, бригади Шепетівської.
А які суми, в, да, які суми фігурують у цих розслідуваннях щодо там, того ж самого Чернишова чи Шурми, чи це мільйони, мільйони.
Що таке сто дев'яносто тисяч гривень для хлопців цих? Угу. Мільярди. Мільярди. Так. Мільйони.
Але ну, якщо далі продовжують, можна припустити, що і мільярд гривень поки що.
Угу.
Це з того, що якби озвучено. А ми збираємо з людей по копійці на автомобіль для військової частини.
Угу.
Це, це суспільний договір воєнного часу в цьому полягає. Чи щось не так? Що має бути щось, ну, це неправильно, як мінімум, це, це точно несправедливо, це точно неправильно, це точно має бути змінено. І оцей, ця політична криза – це шанс для зміни цієї системи. Шанс для того, щоб тиск знизу суспільства і тиск ззовні, принаймні з Європейського Союзу, як мінімум, а там є чим тиснути, бо, бо ще раз кажу, ми боржники, ми, нас фінансують, нас фінансують зовнішній бюджет України і нашу обороноздатність, і соціалку, і е, зарплати бюджетникам, в тому числі державним службовцям і президенту, фінансують наші західні партнери.
Угу.
І фінансові там різні, ну, банки світові, Міжнародний валютний фонд, але й конкретно бюджети, державні бюджети країн-партнерів, які складаються з коштів платників податків. Вони платять податки, цими податками нас підтримують, нашу життєдіяльність нашої держави і обороноздатність. А у нас, власне кажучи, гроші держави протікають крізь, крізь пальці держави і потрапляють в приватні кишені.
Угу.
Це справедливо? З точки зору західних платників податків.
І з точки зору західних, і, а, а для нас це яка несправедливість, коли наші західні партнери е, ні з того, ні з сього починають припиняти нам, наприклад, постачання озброєнь або е, рух наш до Європейського Союзу, куди ми так прагнемо.
Тобто, тобто, Олександре, зараз, зараз оці, оці події з вуличними протестами – це лише верхівка айсбергу. Змінюється внутрішнє ставлення людей, да, громадян України, до того, що, що відбувається в нашій країні. Соціологи фіксують уже кілька років зміну ситуації, що люди вважають, що справи в країні рухаються в неправильному напрямку. От вони весь цей, цей час так вважали, а сьогодні починають про це говорити. Говорити вголос і не просто говорити, а виходити на, на площі, на майдани і заявляти свою позицію. Це демонстрація недовіри. Це насправді демонстрація недовіри нинішній, нинішній владі.
Угу.
Ще раз повторюся, режиму одноосібної влади. Саме в цьому проблема. В безконтрольності і в бажанні, в замаху на те, щоб цю безконтрольність узаконити. От. І тому, власне кажучи, зараз ця, це, це величезний шанс для всіх, для всієї країни очиститися від цього всього, збалансувати впливи, відновити систему стримування противаг в країні і відновити якби, нормальне функціонування держави, в тому числі і фінансування сил оборони. Не через екстремальні оці збори на вантажівку чи на ще щось набагато менше, а нормально налагодити систему постачання Збройних сил за рахунок державного бюджету, який потрібно, ну, раціональніше використовувати, раціональніше для оборони, а не для е, якихось корупційних е, своїх власних вигод. От в цьому, в цьому проблема. Це ключовий зараз, це, це поворотний момент. Тут або-або. Або е, все зможемо роз, розвернути ситуацію в правильному напрямку, і суспільство скаже, ну тепер, тепер ситуація знову в правильному напрямку, і ми, і країна отримала шанс на перемогу в війні через ефективне використання внутрішніх ресурсів, принаймні, набагато ефективніше, ніж дотепер. От. Або, ну, власне кажучи, тут іншого або нема. Це, це, якщо ми йдемо далі, влада йде далі, переступає і продовжує займатися тим самим, втрачає західне фінансування, ми втрачаємо ресурси на оборону і будемо так чи інакше рано чи пізно окуповані ворогом.
А ситуація на фронті дуже складна.
Отож.
Просто за цим всім тлом, яке от зараз інформаційне, і от і протестами, які, в принципі, можливо, значну частину населення України вони надихають, тому що це показує, що громадянське суспільство все-таки свідоме, що воно реагує, що воно живе, і що його болить, по-перше, якщо вже так. Якщо суспільство болить, це означає, що воно живе.
Ну, і, і головне, що суспільство не байдуже до справедливості.
Ну, от так.
Так, це больовий нерв оцей, це відчуття справедливості. Коли нема справедливості, то люди на це реагують діяльно, а не мовчки.
Тож варто не мовчати. Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Друзі, Володимир Горбач, політичний аналітик, в цій годині завітав до нашої студії. Дякую всім, хто доєднувався до нашого ютуб-каналу. Підпишіться на нього, будь ласка, і вподобайку під цією трансляцією, ну і під кожне відео, яке ви переглядаєте, дивитесь на нашій сторінці в Ютубі. Обов'язково це зробіть. Підписуйтеся на інші соціальні мережі наші. А, ну і, м- звичайно, нагадаю, можете підписатися на мій ютуб-канал, який називається «Близнюк наживо».